Ворогу нашому Росії логічно було б завершити війну. Про це говорить Андрій Коваленко. Послухайте, я прокоментую.
Відповідно, знаєте, війна продовжується. Ворог б'є, ми б'ємо, і в даному випадку Україна зменшує військово-промисловий потенціал ворога. І це постійна історія. Ворогу було б логічно піти на завершення війни, але
Знаєте, оці ключові слова: війна продовжується, ворог б'є і ми б'ємо. Знаєте, це так спокійно. Ворог б'є, ми б'ємо. Знищуємо військовий потенціал Росії. Ну, тут я не погоджусь ніяк. Тому що потенціал Росії і наш потенціал – це дві великі різниці. Якби у нас був рівний потенціал військовий, питань немає. Тоді можна було б говорити. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що сьогодні за ніч вони можуть відправити нам біля 500 ракет і дронів. Ну, ми можемо в неділю, може, там сотню відправити. Розумієте, да? Тобто потенціал тут ну, ніяк не рівний. І ворогу було б логічно, то я скажу Андрію, що ну геть нелогічно тут. Єдине тільки, хочу, щоб ви ще подивилися, що каже Олександр Демченко. Отут цікаво, тут я погоджуся, і є шанс. Послухайте, я прокоментую.
Очевидно, что Запад отвязался. Очевидно, что Зеленский отвязался. Мы заметили с вами, наши дорогие зрители, как на протяжении последней недели полуторы огромное количество, сотни и сотни, уже даже за тысячу, наверное, перевалило украинских дронов бомбят Москву, Московскую область. Ранее такого не было. Это означает, что дроновое производство Украины встало на совершенно новый уровень, перешло.
Почули, так? Тобто він говорить про те, що війна дронів вирівнюється, ну це так собі, це ми можемо мріяти, все добре. Ключове – це удари по Москві, навіть не по московській, хоча там близько до Москви теж потрібно, по деяким точкам. По Москві удари. Я підтримую і Андрія Коваленка, і Олександра Демченка, і всіх інших, хто сьогодні розказує, що ми маємо перемогти і маємо воювати ще далі й далі, при одній умові, що ми в найближчий час закошмаримо Москву. Тоді так, я це говорив в перші дні, можете зайти подивитися мої відео ще в перші дні війни, тільки-тільки все починалося. Я говорив про це постійно, що тільки похід на Москву, тільки удари по Москві, тільки можливість знищити їхню Червону площу дасть, зупинить війну. Це єдиний шанс. Інших я б тут не бачу. І все інше – це бла-бла-бла. Це знищення просто наших людей і все.